Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про мережі для отримання інформації та спілкування. І так, розпочинаємо. Сьогодні ти дізнаєшся, що відбувається під час спілкування, як використати мережу для обміну інформацією, яку інформацію не можна повідомляти стороннім. Але давайте для початку згадаємо правила техніки безпеки в кабінеті. Один хлопчик з другого класу, виконавши своє завдання, почав ходити по класу, щоб з'ясувати, чи виконали завдання інші. Учитель зробив учневі зауваження. Як ви думаєте, чому? Я сподіваюся, що всі ви змогли відповісти на це запитання, а я вам даю підказочку, тому що ходити по класу під час роботи учнів без дозволу вчителя заборонено, адже це може заважати іншим учням виконувати завдання. Давайте ми з вами спробуємо розгадати кросворд. Подивіться, будь ласка, у нас є овочі тут різні, і навіть якісь плоди з дерев. Да? Я хочу, щоб ми з вами вгадали, як вони всі називаються, і отримаємо підказочку до нашого уроку. І так, що це у нас таке? Оце. Я сподіваюся, що ви всі здогадалися, що це є помідор. Номер 2 – це редис. Номер 3 – оце що таке? Правильно, огірок. Далі номер 4, оце. Думаю, що ви всі знаєте, яка пахуча у нас буває петрушка. Номер 5, це у нас жолудь. І номер 6, це у нас капуста. І так, у нас з'явилося слово мережа. А що ж таке мережа? Як ви думаєте, діти? А мережа – це з'єднані між собою комп'ютери. Це комп'ютери, яким ми можемо передавати інтернет за допомогою цієї мережі.
Діти, я думаю, що ви всі знаєте ще з першого класу, що отримувати інформацію можна з навколишнього середовища. Наприклад, коли ви бачите, що у вас світиться червоне світло на світлофорі, ви не будете переходити дорогу. Це є повідомлення або інформація з навколишнього середовища. Да? Або якщо, наприклад, ви бачите, що на вулиці йде дощ, то ви візьмете з собою обов'язково парасольку. Це теж є повідомлення з навколишнього середовища. Але отримувати інформацію можна не тільки з довкілля, а і від інших людей. Наприклад, зараз я вам розповідаю якусь нову, можливо, для вас інформацію. Тому отримувати інформацію можна і від людей. Коли ви зустрічаєтеся з друзями і про щось розповідаєте один з одним, спілкуєтеся, то ви теж обмінюєтеся інформацією. Це відбувається під час спілкування. Тобто ми можемо сказати, що під час спілкування люди обмінюються інформацією. А скажіть мені, хто може брати участь у спілкуванні? Да, я думаю, що ви здогадалися, що в принципі всі люди можуть брати участь у спілкуванні. Да? От ми з вами зараз можемо спілкуватися, або ви на перервах у школі можете спілкуватися, або коли ви телефонуєте друзям, ви теж можете спілкуватися. А скажіть мені, коли я вам щось розповідаю, чи зникає інформація у мене? Ні, вона не зникає. Тобто я можу поділитися з вами інформацією, але ця інформація у мене залишиться також. Да? А скажіть мені, чому під час спілкування потрібно бути уважним? Так, я сподіваюся, що ви здогадалися, що якщо ви не уважні, то ви щось прослухали, ви не можете відповісти своєму співрозмовнику на його запитання і так далі. Да? Тобто ви нічого не чуєте, неуважно слухаєте, а потім навіть можете не відповісти, коли у вас буде йти урок на якесь запитання. Під час спілкування інформацію можна подавати в двох видах – в усній формі або в письмовій формі. Наприклад, бесіда – це усна форма. Коли ми надсилаємо листи, то це письмова форма. Коли ми надсилаємо один одному повідомлення, це може бути або в усній, або в письмовій формі. Чому? Тому що, наприклад, у Вайбері ми можемо з вами написати повідомлення, це буде письмова форма. Або, наприклад, записати звукове повідомлення, і це буде усна форма. Телефонна розмова – це, звісно, усна форма. Відеозв'язок – це теж усна форма. Давайте ми Спробуємо зараз з вами з'ясувати, якими способами подали інформацію на малюнках. Натисніть паузу і скажіть мені, яким способом подали інформацію тут, тут і тут. Я сподіваюся, що ви впоралися із завданням, да? І я вам підкажу, що перше це у нас повідомлення письмова інформація, да? Письмовим способом. Далі відеозв'язок, тому усний спосіб. І далі лист – це у нас письмовий спосіб передання інформації. Під час спілкування не обов'язково перебувати поруч зі співрозмовником. Для цього можна використовувати мережі. Мережа саме для цього і є, для того, щоб ми могли з вами спілкуватися, знаходячись в різних містах або навіть в різних країнах. Але звісно, що коли ми з вами говоримо про мережу інтернет, то ми повинні сказати, що для цього ще потрібні різні цифрові пристрої, наприклад, смартфон, або ноутбук, або планшет, або персональний комп'ютер. Без цього ніяк. Які пристрої використовують твої близькі для спілкування? Ну, можливо, твої близькі ще пишуть один одному листи або телефонують один одному з домашнього телефону. Я сподіваюся, що ти більше використовуєш смартфон, тому що ми сучасні люди. Особливою мережею є мережа інтернет. Доступ до неї можна отримати за допомогою тільки цифрових пристроїв. Ще раз повторюю, що це можуть бути комп'ютер, ноутбук, планшет, смартфон, айфон, нетбук. Це можуть бути різні цифрові пристрої. Тобі вже, напевно, доводилося використовувати смартфон або комп'ютер для перегляду зображень, або перегляду відео, або надсилання і отримування повідомлення. Але також ці пристрої можна використати для пошуку цікавої інформації. Для цього потрібно ввести потрібне слово або запитання. Такі потрібні слова називають ключові слова.
Але не треба забувати, що коли ти спілкуєшся в інтернеті або щось шукає, то у нас є особиста інформація, це інформація, яку не можна повідомляти стороннім людям. А є публічна інформація, це та інформація, про яку можна розповідати всім. Наприклад, адреса, твоя адреса – це особиста інформація, її повідомляти всім не можна. Номер пожежної допомоги або швидкої – це відкрита інформація, нею можна ділитися. Особиста інформація – це дані банківської картки. Публічна – це улюблена їжа. Особиста інформація, наприклад, це номер телефону. А публічна інформація – це хобі або твої захоплення. Особиста інформація – це електронна скринька, а публічна інформація – це твоє ім'я. А тепер трошечки цікавої інформації для вас. Чи знаєш ти, що таке розумний дім? Це будинок, який живе під керівництвом комп'ютера. Він може регулювати температуру самотужки, освітлення в кімнатах, вмикати і вимикати телевізор і навіть розігрівати їжу. Отака цікава усна інформація для вас. Відгадайте загадку. Ця всесвітня павутина стільки знає, просто диво, з нею вчись ти працювати, теж багато будеш знати. Сподіваюся, що всі ви зрозуміли, що це у нас інтернет. Діти, після того, як ви подивитеся цей урок, не забудьте зробити фізкульт-хвилинку обов'язково для оченят. А коли ви зробите фізкульт-хвилинку, обов'язково подивіться мультфільм «Корисні поради» про те, що можна робити в інтернеті, а чого робити не можна. Після цього я вас дуже прошу, щоб ви виконали завдання практичне, де вам потрібно буде розподілити, яка інформація є публічною, а яка особистою. Сподіваюся, що вам сподобалося все, і ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Дякую за увагу. До побачення!